З великим задоволенням завжди дивлюсь нову соціологію. Чому? Не тому, що я думаю, що завтра відбудуться вибори, хочу подивитися, який буде парламент, хто переможе і так далі. Ні. Мене цікавить тільки тенденції в суспільстві, куди вони рухаються, і що люди хочуть, і на що вони сподіваються. І ще дуже важливо, саме коли говорять про <clears throat> соціологію по партіям, важливіше зрозуміти, що саме люди насправді думають, бо коли їх питають раптом, а ви за Зеленського чи ні, ви за головнокомандуючого чи проти? Всі так, ні, ні, ми за Зеленського, ми йому повністю довіряємо, не на часі говорити інше. А от коли говорять про партії, зразу виникає цікава історія, інші різні точки зору. Так от, з вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте і будете знати більше, про що я вас дуже прошу. І пишіть, будь ласка, звідки ви і що у вас в вашій мильній бульбашці чи в інформаційній бульбашці відбувається, і хто там, значить, буде серед вас, як голосувати. Мені це дуже цікаво. Так от, на носі вибори. Всі про це говорять повним ходом, і сам Зеленський, до речі, в одному з інтерв'ю днями сказав, що вибори будуть, і він проведе їх, хоч будуть і складності, але він їх проведе, тому що, ну, мабуть, тому що демократ. І які ж вибори він має на увазі? Президентські чи парламентські? Почнемо з того, що для того, щоб провести по Конституції парламентські вибори, треба зупинити воєнний стан. Коли зупиниться воєнний стан, ось тоді можна і проводити вибори. А от коли можна проводити президентські вибори? Завжди. Конституція не має ніяких обмежень щодо цих виборів. І по великому рахунку вони давно повинні були відбутися ще в 24-му році. І те, що вони не відбулися, це змова еліт, які вирішили, що краще не проводити, о, тривога, не проводити вибори, а краще вже потерпіти цю владу, а потім коли-небудь, коли війна закінчиться, брати нову владу. І тут карта у влади і пішла. Вони вирішили, так навіщо війну закінчувати? Можна воювати безкінечно довго. І після того, як вони це собі вигадали, на них почали тиснути і вимагати виборів. От зараз, мені здається, ми дійшли до тієї точки, коли влада хоче обов'язково провести швидко вибори, ще коли навіть не остине земля від вибухів, коли не буде мира, коли буде перемир'я яке-небудь, провести вибори, переобрати Зеленського, а потім Зеленський спокійно може підписувати будь-яку угоду і не боятися, що після цієї угоди його ніхто не обере. Тому соціології, яка стосується саме президентських виборів, я би не довіряв. Бо, як я й говорив, люди будуть називати імена тих, кому більше подобається влада, кому хто ближче до влади, бо це ж війна, треба консолідуватися і так далі. А от що стосується парламентських виборів, тут історія легша і симпатичніша. Значить, <clears throat> Соціологи провели опитування, у мене є там в описі деталі. Я думаю, вам буде цікаво подивитись на цифри. Так от, <clears throat> виявляється, що до парламенту би зараз прийшло 5 політичних сил. 5. Дуже цікаво проаналізувати. Їх не називають і не уточняють їх назву, а називають лідерів, тому що у нас лідерські партії, давайте говорити прямо, а в деяких політиків взагалі невідомо, як ці партії будуть називатися. Ну, припустимо, перше місце займає Залужний. Як у нього називається партія? Хто-небудь знає, яка у неї платформа? Ні. Тому і пишуть партія Залужного. Друге місце займає партія Зеленського, третє місце партія Порошенка, третя партія Буданова, четверте місце партія, господі, як же його звуть? Білецького. Білецького. А там, правда, написано третя штурмова, чи якось іще в дужках. Ну, таке було позначення, що саме цей Білецький мається на увазі. І <coughs> оце всі <coughs> ті 5 політичних сил, які долають 5% бар'єр. Що це означає? Це означає, що тут є повна підтримка військових, бо саме всі ці 5 політичних сил будуть мати в собі дуже багато військових. Це, ну, у мене не викликає ніякого сумніву, тому що і у Зеленського в партії буде багато військових, і у Буданова, і у Білецького, і у Залужного, зрозуміло. А те, що Європейська солідарність Порошенка теж сьогодні, значить, активно співпрацює з військовими, військових багато, військових на фронті багато і так далі. Тобто зрозуміло, що це все будуть партії військових. Тут не треба ділити військовий лідер чи не військовий лідер. От. Але можна про що говорити? Про наближеність до Банкової. Ну, як на мене, з усіх цих політичних сил однозначно найбільш наближена до Банкової є партія Буданова. Ну, як мінімум, кілька разів він виявляв свою велику прихильність до Буданова, ой, до Зеленського. І ключове для мене це згадки про те, що відбувалося під час розслідувань про Вагнергейт, коли Буданов прямо говорив, що ніякого не було операції заплановано про, значить, по затриманні вагнерівців і так далі, і так далі. Тобто він працював в повному алгоритмі з Банковою. Як там у них сьогодні, що там у них сьогодні, сказати важко, але точно знаю, якби він не був близьким до Банкової, його б так само знесли, як і Залужного, чи кого-небудь іншого, чи там он Кулебу, чи когось іще. От. А друге, видно, що він останнім часом зник з телевізорів, і це теж зрозуміло чому, тому що, ймовірніше за все, є великий тиск на Банковій, що ти хороший хлопець, ми з тобою дружимо, але ти ж не лізь поперед батька в пекло. Тобто не роби так, щоб твій рейтинг став вище Зеленського. Отже, те, що Зеленський і Буданов можуть разом скласти коаліцію. Для мене це не викликає ніякого сумніву. Але їхніх голосів не вистачає ні на що. Тобто цих двох політичних сил для об'єднання не вистачає. Чи може до них примкнути Білецький? Отут я сумніваюсь. Білецький, звичайно, не виявляє особливих опозиційних рис з точки зору Банкової. Він ухиляється від якихось внутрішніх питань, але така політична сила такого характеру, як у Білецького, вона швидше за все не стане, як мені здається, конфліктувати зі своїми виборцями і виявляти себе як провладна команда стосовно нинішньої влади. Бачив трохи, як раніше працював Білецький як політик, і щось мені здається, що він буде намагатися перебувати в опозиції до будь-яких влад, які не будуть при владі, і не буде ні з ким об'єднуватись. Тобто принцип такий: ми найкращі і ми тому ні з ким не дружимо. Ну, це моя позиція, можливо, я помиляюсь. От. Далі, значить, таким чином можна говорити про інших. Чи буде з Зеленським об'єднуватись Порошенко, який має достатньо сил для депутатів для того, щоб війти в чиюсь більшість, бо сам теж сформувати більшість не може. Ну, тут для мене сумнівів немає, він може увійти в будь-яку більшість, якщо вона буде складатися з усіх політичних сил, і той, хто буде лідером цієї більшості, а це може бути тільки Залужний, бо у нього перший номер в списку цих депутатів, і він може запропонувати всім увійти, як колись Порошенко запропонував усім проукраїнським силам об'єднатися і створити з п'яти політичних сил коаліцію. Я був в цій коаліції і знаю, як це непросто, але теоретично таке можливо. Але якщо говорити про співпрацю з Зеленським на якихось інших умовах, навряд чи. Таким чином, єдиний спосіб, як може увійти Зеленський в нову коаліцію, це об'єднатися з Залужним. Чи піде на це Залужний? Я про це дуже сумніваюсь. Тому що якщо Залужний об'єднається з Зеленським виключно вдвох, і вони вдвох створять політичну більшість, а це теоретично голосів у них на це вистачає, таку широку, так би мовити, це може знищити політичну позицію і Залужного як політика, наперед назавжди. І тому мені здається, що він теж навряд чи піде на таку коаліцію з двох політичних сил, а буде шукати якихось інших союзників. Кого він може взяти в союз. Тобто це говорить для мене про те, що шансів про те, що Зеленський потрапить в більшість в новому парламенті, дорівнює, ну, просто нулю. У нього немає там союзників. З п'яти політичних сил, які там є, тобто чотирьох, крім нього, тільки з однією, швидше за все, він може домовитись, а з ще двома, мені здається, навряд чи він домовиться. Що стосується Залужного, то він безумовно буде лідером провладної коаліції, у нього перше місце, він буде вибирати, з ким йому співпрацювати. З ким він може співпрацювати, ну, я не знаю, мені важко сказати. Тут у нього є вибір великий, тому що будь-з ким з цих названих політичних сил, які ми назвали, він може разом об'єднатися і скласти коаліцію. Може з Будановим, може з Азовом Білецьким, може з Порошенком, може з Зеленським. Ну, щодо Зеленського я вже вам говорив свою точку зору. А от щодо інших, тут треба подивитися його особисту позицію, її немає, ми її не знаємо. От, але мені здається, я, розуміючи наших західних партнерів, розумію, що навряд чи вони будуть хотіти бачити на чолі країни військову коаліцію. Ну, тобто, вони навряд чи будуть раді, якщо, припустимо, Білецький, Буданов і Залужний об'єднаються для того, щоб побудувати якусь там режим такий військовий. Навряд чи, тим паче, що ознак того, що з ними якось контактують західні політики, немає. Ну, є очевидний контакт з Порошенком і, швидше за все, є контакт з Залужним, тому що Залужний сам по собі дипломат, і якщо з Порошенком ці контакти всі завжди видні, бо Порошенко тут і все це видно, то з ким там зустрічається Залужний і які в нього плани, насправді, ми не знаємо. Але ймовірність того, що це буде коаліція Зеленського, Залужного і Порошенка, вона існує. Можливо, в неї війде більше політичних сил, але сьогодні можна однозначно говорити про те, що коаліцію буде очолювати Залужний, а в опозиції буде Зеленський. Такі сьогодні настрої суспільства. Виборів не буде, цих, про які я казав. Це віртуально, це просто цифри. Але настрої сьогодні у суспільства такі. І це дуже важливо для розуміння того, а як же люди будуть голосувати на виборах. Я абсолютно переконаний, що саме таким способом вони будуть голосувати і за президентів, тому що всі ці названі люди своїми політичними силами, вони є, значить, і кандидатами в президенти. І приблизно такий же рейтинг у них, як і є і у кандидатів в президенти. Таким чином, ніяких шансів, як на мене, навіть у цій непрямій соціології, про яку я кажу, щоби Зеленський переміг, немає. Тобто це може статися лише за певних обставин. І серед цих певних обставин є така сумна історія, як неучасть Залужного. Якщо комусь вдасться не пустити в політику Залужного, тоді шанси Зеленського виростають. Але останнім часом з'явились розмови про те, що може там не бути і самого Зеленського. І тоді картинка може виявитися абсолютно інша. Ніхто не міряє соціологію, якщо там немає Зеленського і Залужного. А ну скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Що буде, якщо їх раптом не буде? Чи просто не буде одного Зеленського, яка соціологія? Ніхто ж нічого цього не міряє. А Зеленський же каже, що він може не піде на вибори. Я то думаю, що це така фігня повна, але він такі ж говорить слова. Його команда впевнена, що він піде. Але команда його далеко не все знає. Крім самого бажання Зеленського і бажання його команди, є дуже багато інших різних бажань в цьому світі. А оскільки наша країна не є повністю залежною у всіх питаннях, то ці питання, як мені здається, теж мають значення. Що потрібно Зеленському? Ну, мабуть, спокій, слава, гроші і можливість бути не за ґратами. Якщо хтось би дав йому такі гарантії і вимагав не балотуватись, я думаю, що він би пристав на таку пропозицію, але це моя версія. А от його команда точно не погодиться на таку версію, тому що їм то всім ні гарантії ніхто не дасть, ні грошей у них не залишиться, ні островів, ні свободи. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами, коментуйте. Давайте обговорювати цю питання не для того, щоб вгадати результати виборів сьогодні, а для того, щоб зрозуміти, куди рухається наше суспільство. Бо наше суспільство є ключовим сьогодні для побудови нової безпекової системи в Європі. І від того, якими будемо ми, залежить, чи буде насправді безпечною Європа, та й весь Захід. Слава Україні!